Е, так, зрозумів. Так, бабушка Катя, давайте подивимось, що нам прислали.
А, да.
Може, тут продукти просто є, я, я ж навіть не знаю.
А може, шоколад, то ми розділимо.
А може, шоколад ви розділите.
Ми розділимо обов'язково.
Так, давайте, дивіться, що тут.
А ну, ой.
Так, а, щось, да.
А ну.
Чайку вам передали.
Угу.
А, та тут можна на кухню розібрати.
Отлично вообще.
Печиво.
Солодощі, бабуль. Все як, все як ви, все як ви любите.
На цукор.
Так а откуда? З яких кутків оце?
Чесно, навіть, ну, знаєш, що люди відсилали.
Бабуля, ля, які труси модні.
Ой, ой, боже.
Е, носки,
Ага.
А так тут.
белье, е, солодощі, все, що, все, що,
Шампунь.
А откуда хоча б області?
все, що надо.
Це прислала вот вона, Тетяна з
А ось, вона тут же написано.
Ну,
міста Київ.
З Києва.
ага. М.
Так, так що тут шампунь.
Тетяна, вам велика подяка за те, що підтримуєте бабулечку.
А, получила баба Катя, Славічек, поблагодари за мене.
Я вже почав. Я вже почав.
Ой, у вас записка здесь.
Записка, да?
Бабушка Катя, все буде. А ну, самі сможете? Давайте.
Ні, сонечко не бачу, якби, якби сонечко.
А, так, що там? Так, давайте я прочитаю. Так, бабушка Катя, все буде добре, Харків, Ізюм, Борова, рідкі, рідний дім.
О, понятно, це місне недалеке.
Угу, ну, видно, з... Ну, да, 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 да.
Понятно.
От така.
Угу.
Дякую, бабулі. Привезли таке.
Ой, ой, мої надії.
Все, бабуся. Це вже тоді.
Угу. Так, зараз ми будемо на вечерю йти чи обід це тут. Тут я вже пичку од'їла. Я була зовсім би дійшла, ні, шутка. А ну стріля,
Веселиться з бабулей,
Ну, конечно.
а ну світ тушуть.
да?
Ну, конечно.
І, і рад би е, зварить е, щось, хоч черв'ячок замарить, так вом не дасть зверху, то воду виключать, то газу нема.
Ну, да.
І ото так, відкриєш банку на сухомятку, а хочеться ж і борщика, чи суп.
Ну, конечно.